Малята, сьогодні ми поговоримо про потреби птахів. Птахи, як і тварини, як і ми з вами, є живими істотами і тому мають свої потреби для здорового, довгого життя. Давайте сьогодні поговоримо про них. По-перше, життя тварин тісно пов'язане з зеленими насадженнями на планеті. Це і будинки для птахів, дупла, гнізда, де вони виводять своє потомство. Тож вирубка лісів дуже погано впливає на птахівництво. Ліс – це не тільки легені природи, але й місце для життя птахів і тварин. По-друге, птахи потребують харчування, а особливо в холодні пори року. Харчі вони можуть здобувати самі, тобто рятувати лісові насадження від шкідників. А ще дуже люблять смакувати харчами, які їм надає людина. Ідучи дорогою, подивись пильно під ноги. Якщо бачиш горішок, легенько розчави його. Так птахам буде зручніше з'їсти смачну і поживну середину. В холодну пору року, ідучи на вулицю, не забувай поповнити годівнички. Підійдуть будь-яке насіння, сухий хліб та сухі ягоди.
Разом з батьками виготовити годівничку власноруч буде і корисно, і приємно. Попроси тата або маму допомогти тобі в цьому, і у тебе буде своя власна годівниця. Ти будеш поповнювати її щодня і дарувати птахам життя. Ось такі смаколики з спресованого зерна, крохмалю і борошна можна почепити на гілках дерев, і до них будуть прилітати птахи, щоб поживитися чимось корисним. Ми з нашими малятами завжди піклувалися про птахів, приносили смаколики та пригощали їх на прогулянці смачненьким. Також приймали участь у багатьох акціях «Нагодуй пташку», «Покорми синичку», які проходили в зимовий період. Тож і ви можете облаштувати шпаківню для шпаків навесні, виготовити годівничку з бросового матеріалу для підтримки птахів зимою і щоразу, виходячи на вулицю, пригощати їм чимсь смачненьким. Любі малята, повторіть, будь ласка, потреби птахів і розкажіть про це своїм друзям.